Привіт, мене звати Ігор, мені тридцять вісім років, я початківець у кіно, а в акторстві з дві тисячі вісімнадцятого року, коли почав е, навчатися в школі «Образ», потім грав в театрі «Лофт», а, ось, і потім перерва, і зараз я повернувся знов е, в двадцять четвертому році через курси імпровізації Дениса Шевченка. І е, навесні зараз е, курси у Олександра Онуфрієва, е, школа кінопрактики. От, зараз граю в театрі Антреприза. Антреприза. Ось, е, серед своїх е, головних якостей це відповідальність, е, велика працездатність і, безумовно, артистичність і харизма. Ось, е, буду чекати на свою головну роль, яка принесе мені всесвітню відомість і славу.